Усіх вітаю! Сьогодні готую ситну смачну окрошку. Скажете, Іра, а звідки ти таке взяла, що твоя окрошка смачна? Впродовж всього життя заходять до мене люди, пробують мою окрошечку, та й не тільки мою, і мамину, тому що рецепт я взяла у своєї матусі. І всі в один голос: «Ммм, яка смачна окрошка, Іра, колись, що ти туди додаєш, давай рецепт». Насправді, коли б я не давала той рецепт своєї окрошки, ні єдина людина не повторила. Чому? Тому що всі звикли готувати так, як вони все життя готували. Тобто варять картоплю в мундирах, чистять її, охолоджену нарізають кубиками і запускають вже в бульйончик, чи кваш, чи сірівець, чи там газована вода, хто як готує ту окрошечку. Мася балдіє на підвіконнику, слухає нас. <laughs> І холодну нарізану картоплю вже в відвареному вигляді запускають в бульйон. Я роблю трошки не так. Навіть був в мене такий випадок, що я людині пояснюю, <laughs> як я ту картоплю підготовлюю для окрошки, а людина не може зрозуміти. Але я знаю, що на Ютубі мої друзі роблять точно так, як і я. Бо ми вже піднімали цей вопрос про окрошку. Я сиру картоплю чищу, нарізаю на кубики і в сирому вигляді кубиками запускаю в гарячий бульйон і варю разом з м'ясом. Ну як, м'ясо то довго вариться, картопелька швидко. Тому м'ясо відварилося, я його дістаю, щоб охололо, порізати. До речі, ось воно стоїть, від котиків заховала. У мене зараз картопля доварюється, і я м'ясо запустю, е, ну, десь хвилинку, щоб поварилося разом з картоплею. Отоді буде смакота. Отоді оці поєднання, коли сира картопля вариться в бульйоні разом з м'ясом. І окрошка, звісно, виходить і смачна, і одночасно ситна. Але деякі люди говорять: Іра, літо, спека, ну яка ситна окрошка? Хочеться просто кислої, нежирної. Так, я розумію, але ж окрошку ми і взимку готуємо, і жирна вона не буде. М'яско я беру груднинку, шкірочки он всі котикам віддала, або на супик відклала, поварю. А м'ясо ви бачили, я вам покажу бульйон, картопельку як нарізаю. Ну, звичайно, окрошки готуєш побільше, тому й картоплі багатенько начистила. І от в сирому вигляді нарізала кубиками і зараз запускаю в гарячий бульйон. три-п'ять хвилиночок вона відвариться. А ми тим часом м'ясо поріжемо і також відправимо до нашої картоплі, щоб останні дві хвилинки доварювалася картопля оця разом з м'ясом. М'ясо охолоне, поріжемо його І відправимо до картоплі. Так, ну висипаю картоплю в наш бульйон. Бульйон кипить, нежирний, прозорий. І зараз запустимо сюди картопельки. Яйця зварилися, зараз почистимо. Порізала м'ясо не дуже дрібними кусками, тому що запустю в бульйон і яке-не яке все одно розповзеться трошки. Ну, а так в основному такі куски залишаться. І я його зараз висиплю уже за хвилинку, як буде доварюватися наша картопля. Щоб і м'яско, і картопелька, ну, хвилиночку там трошечки прокипіла на повільному вогнику. І нехай охолоне разом з картоплею. Все, картопелька зварилася, ціленька, м'якенька, я спробувала. Запускаємо м'ясо і нехай там півхвилиночки чи хвилинки, і вимкнемо, щоб охололо. Влітку я в таз наливаю крижаної води, ставлю косу водички холодні, вона швидко охолоне. Картопля я півтори миски оцієї начистила, тому що е, це страву дуже полюбляють. І коли її мало зробиш, вона закінчується вже до вечора. Коли є окрошка в хаті, нічого не хочеться. Не їстиму я ні гречку з котлетами, ні тюфтелі з макаронами. Весь час хочеться оцю смачну, ситну страву. Тому, друзі, ділюся з вами, ну а ви там вирішуйте сам, будете ви готувати таким способом чи не будете. Навіть я колись з жіночкою посперечалася, був і такий в мене цікавий випадок. А як? Вона запитала рецепт, я їй дала, а потім через деякий час я запитую, ну що, чи готувала ти так, як я? А вона й говорить, навіщо мені твоя окрошка з крахмалем? <laughs> Друзі, тобто картопля сира вариться в бульйончик, ну і там крохмаль. Виходить, що окрошка моя не корисна, <laughs> жирна, ситна, ну зовсім не літня. Ну, посміялася та й все з людиною. Тобто, як я готую свою окрошку? Друзі, звичайний варіант, як і всі, хоча в інтернеті, коли я дивилась, там також завжди вариться картопля окремо в мундирах, потім чиститься, ріжеться на квадратики, і ця варена картопля запускається, ну, в квас, то дивлячись, який там бульйон. Так як у мене варена на м'ясі, то я сиру картоплю варю разом з м'ясом. Звичайно, що карто... окрошка така буде смачна. Навіть коли просто взяти чашку бульйона, і спробувати, то цей бульйончик домашній дуже смачний. Запустити туди морковку, цибульку чи лаврушечку, і навіть при грипі після хвороби ми завжди випиваємо чашку бульйону, бо це живий антибіотик, і він лікує краще наших пігулок. Тому ну, окрошка не може бути несмачною на бульйоні. Хоча люди полюбляють деякі на ковбасі і навіть уявити не можуть, ну як це окрошка на м'ясі. Мене так і питали: Іра, фу, ну як окрошка? Друзі, а я не можу з ковбасою. Звісно, я пробувала по-різному, і з квасом, і з ковбаскою, і на м'ясі. Ну, я звикла так, як матуся готувала, і я все життя. І коли я зроблю на ковбасі, ну не те. Не те, я не можу ні цей запах. Смачно, один раз поїм, але оце можу їсти безкінечно. Тому зараз багато яєць наварила, ну так як каструлька в мене не двохлітрова, а набагато більше, то ми з вами все чистимо. До речі, я зараз м'ясо вже запустю. Картопля зварилася, вже м'якенька, я спробувала. І нехай вона хвилиночку, пів хвилиночки, просто з м'ясом повариться. От, мої хороші. І все. А це все холодне ми складаємо в миску, щоб бульйончик швидше мій охолов, бо в мене вже все готове. Я наливаю в таз води крижаної, ставлю туди каструльку з бульйоном, воно набагато швидше охолоне. І я запускаю все, кислоти, соличку відразу, як м'ясо ще вариться, потім картопелька вариться, я ще раз перевіряю. Ну, звісно, тому що коли картопля вариться в солоній води, то й картопля набагато смачніша. Потім лимонної кислоти, майонезу. Майонез я розколачую в півлітровій баночки, тому що буває майонез купиш і він добре розходиться у бульйоні. А буває, друзі, що візьмеш, а воно кусочками береться, ну, нічого страшного, ну якщо не для себе, а ще й прийдуть гості, таточко обов'язково прийде, і матусю запрошу, то хочеться, щоб окрошка не тільки смачна ситна була, а ще й <laughs> симпатична, да? Щоб вигляд у неї апетитний був. Тому майонез видавлюю трошки у півлітрову баночку, запускаю тепленького бульйончика, розколочу гарно, а потім тільки потрошку запускаю в бульйон прохолодний уже. Яйця дуже погано чистяться, курочки тільки знесли, весна, вони стали добре нестися, ну і неможливо почистити, відходить весь білок.
А я хочу, щоб яєць найбільше було, бо окрошка дуже смачна, коли ще й багато яєць. Перевіряємо, щоб ніде не було скарлупи. Да? Масюлька виглядає за гардин. Воно ж пахне, ще й м'ясо. Так, давайте я м'ясо зараз запустю в бульйон, а потім... А, так, я дуже не дрібнила. В бульйончики зараз трошечку яке-не-яке розпадеться і будуть якраз нормальні дрібненькі кусочки. Все вариться наше м'ясо з картоплею. Зараз пів хвилиночки я вимкну. Поставлю водичку, нехай охолоне. От отак, мої хороші. Тому не всі, не кожен може зрозуміти. От я одній людині пояснювала, що сиру картоплю порізати кубиками і зварити у бульйончику з м'ясом. Людина не може зрозуміти, як це. Вона звикла весь час варити і окремо вже готову картопельку нарізати. Ну, так як ми робимо на олів'є, наприклад. Ну, окрошка є окрошка, друзі, вона вся смачна. Ну, як окрошка може бути несмачною? Цей французький літній суп дамас. Його їсти можна безкінечно, що наш український борщик з салом, <laughs> з цибулькою чи з часничком. Ох, друзі, яйця половина відходить. Хотілося б мені, щоб побільше було, ну ладно. Яйця ще є. Буває таке, що небагато зробиш окрошки. За два дня густеньке виїли, а ріденька юшка найсмачніша в світі залишається. Я доварюю картопельки, окремо, правда, вже. Не буду ще переварювати з майонезом бульйон. Яйця зварю, запустю в цей бульйон, що залишається ріденький, без густенького. І доїдаємо ту смачну юшку. Ну, окрошку полюбляють всі. Цибульку я не люблю. Мама, от коли немає зеленої цибулі, вона може біленьку порізати, трошки запустити. Ну, тоді аромати і на весь холодильник, і на всю хату, як ту каструлю відкриваєш, я не можу, друзі. Я краще зелененьку поріжу, вже як сідаємо їсти. Покрошила в мисочку. От. От, наприклад, я не люблю з редискою. Оці тверді куски, коли окрошка смачна, її хочеться їсти, а ти гризеш, хоч і дрібно там тоненько поріжеш редиску, але все одно тверді куски, оцей запах редиски в окрошки не люблю. А татко мій, він обожнює, він не може без редиски. От як редиска є, і ми додамо, все, це для нього найсмачніша на сьогоднішній день окрошка. Він навіть декілька разів буде говорити: ой, як смачно, дякую, дякую. Ну, а мама ж, звісно, цвіте і пахне. Боже, чоловік дякує, <laughs> і так смачно. Вона потім ще дві неділі ходить за ним, яку страву не приготує, і весь час пристає до нього. Ну що, смачно.
Ну що, сподобалось? Ну скажи хоч слово. А воно просто так вплинула на татка окрошка з редискою. Тому це на любителя. Хтось полюбляє з редискою, хтось з цибулькою, хтось з ковбаскою, хтось на бульйоні, а хтось на квасі, чи сірівці, чи сироватка. Хто як готує, в кого що є. От. Ну, а мені, щоб м'яско, побільше яєць, огірочка, укропчика, зелені взагалі повинно в окрошки буде багато. Тоді буде дуже смачно. Ну і корисно, аби не майонез. Мама моя взагалі стала останніми рочками сметанку додавати. Буває собі ото майонез додав, а татку виключно сметанку, бо хвилюється жіночка за чоловіка свого, щоб ножки не боліли. І ото обов'язково, якщо вона знає, що буде окрошка на обід, вона спочатку купує сметану, а потім тільки складає ем, окрошку. Лимонна кислота всі знають, треба не переборщити, бо вона спочатку окрошка тяне кислоту та й соличку, а потім віддає. Тому кислимо, знаємо, що зараз окрошка буде не кисла, але не поспішаємо ще додавати. Вона потім трошечки віддасть. Так, все тут. Все. Угу. Ось все. Яєць багато, нарізала, жовточки жовтенькі, нехай постоїть. І сюди ми додамо огірків. Не дістала укроп. Укроп в мене заморожений, але я трошки все одно добавлю, тому що укропчик, ну, пахне. Окрошка без укропа щось не те. Так. Ну, я, я ріжу так дрібненько, так на три частинки половинку розрізаю, а потім огірок, аромати, як у гарбуза або кабачка. Так що пишіть, кому яка подобається окрошка більше. Більше до вподоби в літній період, в зимовий, тому що в зимовий от мені, наприклад, хочеться <laughs> зігрітися у хаті, тому окрошка сама по собі холодна, холодна страва, то хоча б ситна у мене на м'ясцеві. Ну і, звісно, м'ясце, якщо ще й своя курочка, то це взагалі. Своя курочка, вона й пахне, і бульйончик смачний. В магазині така окрошка не вийде. Тому бажано зі своєї курочки. І не ювілейна простячок, а бройлер жирненький.
Так. Редиски в мене немає. Татко прийде, засмутиться, скаже, е, а де ж редиска? Я думаю, на базарі все є. І редисочка, і його рібка улюблена, яку я ніяк не візьму для татка свого. Ну, це капець, друзі, аж соромно. Я вже не можу, вона мені скоро снитиметься, та рібка. От. Тоненько так поріжемо, ну не дуже тоненько, щоб вже кусочок огірочка. Я не полюбляю, буває, люди люблять дуже дрібненько, прям дрібнять і на олів'єшечку, і на окрошечку. Я люблю, щоб кусочок попав, так з'їв його, відчув, ну не так, що кусямака, ну середнє. Це хто як полюбляє. Я ж говорю, окрошка вона вся смачна. Тому готуємо смачні страви попереду, свята. І, звісно, треба наготувати, щоб холодильничок наш був повний. М-м, зараз забалабінимо смачну, ситнючу окрошку, і знову будуть заходити до мене люди і говорять: м-м, Іра, яка смачна окрошка, а ну колися, рецепт, і що ти туди додаєш? А нічого, я просто м'ясо варю з картоплею. І мені говорять: Іра, так бульйон же буде мутний. Та не буде він мутний, друзі, я вам показувала прекрасний бульйончик. Головне, шкурочку не кидати. І не буде жиру, як говорять, так воно жир буде плавати в окрошки. Немає, і навіть коли охолоне, не буде ніякого жиру, тому що беремо виключно груднинку. Ну, я от груднинку із бедра вирізала і прекрасно. От. Зато окрошка смачна, ситна, їсиш, і вона тобі приляга до душі. А ще окрошку я полюбляю в прикуску зі звичайним оселедцем. Або івасиком таким солодким, як раніше був. Ой, яка смакота, друзі! Хто не пробував окрошку з солоним оселедцем і зараз буде в шоці, і писатимуть мені: Іра, що ти людей вчиш? Ти хочеш вгробити їх <laughs> окончательно? Друзі, це насправді смачно. Ну, звісно, на шлуночок важкувато, <laughs> якщо ти їсиш три рази в день одну окрошку, і ні гречка, ні макарон, ні пшонка тобі не лізе, тому що знаю, що в холодильнику така страва стоїть. Але один раз спробувати можна. Так точно, як я млинчики робила з оселедцем і була в шоці. Ну як це солодкі млинчики? Ну таке придумали, начинку, рибу солону порізати в млинчик. Друзі, це тепер моя найулюбленіша страва. І окрошку, коли їсиш з рибкою солоною, не відірвешся.
Так що один разочок можна себе й побалувати, скільки того життя. Потрошечку, все в міру, для насолоди, для щастя. Коли споживаєш смачну їжу, то й відчуваєш себе щасливим. Наївся і йдеш з радістю і працювати, і енергія є, і радісно на душі. Я зараз укропчик ще трошки розморозю, хвостики там поріжу, бо я укроп як збираю, прям і гілочки оці ріжу, усе в мене йде і нічого воно там не відчувається в борщиках.
Ку-ку.
<laughs> Тільки вушка видно і силует. Муркотіти почала. Тракторець. Так? <laughs> Тракторець. Ку-ку. Тідія. Тідія. Скажи, я чекаю на кусок м'яса смачного. Витягнула з цієї сторони, тепер трошки пустіє наш букет. Ну нічого, все одно гарний. Завжди знайдеться квіточка суха, яку можна наповнити. Давайте подивимося квіти, поки наш бульйон охолоне. От огурці пахнуть. Спочатку мені кабачком здалося, а тепер на всю кухню огірочками пахне. Каланхої мої законсервувалися. Я не знаю. Отак застили і стоять. Ну так, потрошку пелюстки там де-не-де чорніють, висихають. Але так довго мої чомусь квітують. У матусі вже почали відцвітати давненько. Ну, а от калачики вже страждають, уже їх на вулицю треба виносити, ну і, звісно, підрізати, бо видовжуються вони дуже сильно. Деякі гарні. Розрослись, там жіночка пише: Іра, я купила жовтий каланхой. Надивилась на тебе, заразила ти мене ними. Ну такий жовтий красивий, ну ти як покажеш, і так людині подобається. Ну, звісно, й собі взяла. Традисканція потрошку розростається. І ось оцей ось також росте. <laughs> Лавандовий. Листочки вже почали жовтіти. Ну, звісно, вже час. Рожевий потрошку вже відходить, потрошку вже відцвітує. Ну, а цей почеренкую родичі приїдуть на поминальний день. І оцей весь кущик, там і Світланочка, і Наталочка хотіла, е, по, по, нарвемо їм черенків, ну і треба нам розмножити. Трошечки бульйончика для майонезу.
Розколоти майонез. Тут декілька ложечок, може три столових ложки, чотири. Я багато не запускаю, але це коли для себе готую. Якщо я знаю, що хтось зайде, то трошки більше, щоб окрошка була вже окрошкою. Все, тепер гарно розмішуємо. І можна вже запускати нашу окрошку, бульйончик. І буде смачна страва, якої вистачить та на чотири дня, мабуть, так, на четвертий день вже буде <laughs> доїдати. Ну, багатенько зробила. Ну, дивлячись, скільки до нас гостей зайде. Таточка буду кожного дня запрошувати. І маму, звичайно. Просто. А ще я роблю ось так. Якщо майонез погано розчиняється в бульйоні, я беру огірки, яйця, немає тут, неважливо, що у вас, і запускаю в нашу баночку з майонезом. Оці огірки допоможуть дуже гарно розбити, майже взбити наш майонез. І тоді точно не буде комочків. Все. А тепер гарно розколочуємо разом з огірком і можна запускати. Так, ого, каструлька вистачить на всю родину. Угу. Тут сім літрів. <laughs> Вистачить все селище нагодувати. Все, мої хороші. Тепер укропчик додаємо лимонної кислоти, відразу давайте додамо. Тільки не переусердствуй, тому що лимонна кислота зараз здаватиметься не кислу страву до завтрашнього ранку в холодильник. Вона постоїть, всі інгредієнти наші поєднаються, смаки, настоїться і щастя нам зранку. Дістала укропчик, ще заморожений, побільше. Окрошка полюбляє зелень. Чим більше там зелені, свіжих овочів, такі як огірок, редиска, тим вона смачніша.
Шкода, цибульки нема зеленої. Треба в мисочку поставити і нехай росте, проростає. Ну, мені тітонька обіцяла цибульки і тиканку, і таку принести. От як вона принесе, тоді ми поставимо, щоб завжди у нас була зелена цибуля. Вже весна, вже хочеться зелені, клетчатки, в салати додати. Все, що в нас залишилося з інгредієнтів, це кислота і соличка. Довести наш літній суп до правильної кондиції. І прийдеться потерпіти, почекати аж до завтра. Ну, поки трошки настоїться. Хто там чекатиме до завтра? Таке, аби балачки. <laughs> Аби балачки. Укропчик уже підтонув, ну воно водички. Ой, яка краса, друзі. Зараз мисочку візьму, ми з вами спробуємо. Щоб не лиськати його. Так, а ну. Кисленьке. Ну, не буду додавати, а солички потрібно. Не солоне, тільки кисле. Обережно, тому що коли окрошка кисла і більше, чим потрібно додати солі, то вона ще кислішою стає. От тепер, я думаю, достатньо буде і солички, кислоти. Ну, вона зараз буде тягнути і буде якийсь час, я ж говорю, ну, майже ніяка. А потім вона постоїть і знову пусте і сіль, і кислоту. Тому оце один раз посолили, покислили і все, більше не потрібно. Продегустуємо і все. І я піду працювати, а вам гарного дня і смачних страв. Самих простеньких, без різних там якихось викрутасів, але смачно і ситно. Взяла хліб гусарик чорний. Я обожнюю такі чорні, висівкові, тільки не білі. Отакими трикутничками прикольні. Дуже ароматний, мабуть, з тміном. Треба почитати, бо їм хліб і не знаю який. Ой, ну давайте продегустуємо. Ой. І м'яско тут, і картопелька. Так от. Як вам показати, що перевернути? М'яска багато, все, що картоплі набагато більше, а м'яса мало, друзі, тут якраз всього потрошечку, все, що потрібно. А ну, потягнула кислоту.
Ще не потягнула. Смачно на бульйончику, домашня курочка. Їм і йду працювати. Після такого блюда не всидиш вдома. М-м-м, бомбезна окрошка. На м'ясі. Ну, звісно, хто полюбляє на ковбаски, робимо на ковбасі. Не вистачає зеленої цибульки покрошить і оселедця. Все. А таткові редиску. Всім смачного і до нових зустрічей. Пока-пока.